Вітаю вас, малята, любі хлопчики та милі дівчата. Я бажаю вам здоров'я, бо здоров'я – це головний скарб кожної людини. Давайте ми сьогодні поговоримо про здоров'я. Пригадайте, як треба піклуватися про здоров'я. Треба дотримуватися режиму дня, одягатися по погоді, робити зарядку, гуляти на свіжому повітрі, загартовуватися, мити руки, чистити зубки, доглядати за чистотою свого тіла, займатися спортом, їсти овочі та фрукти, вітаміни. А ви знаєте, малята, де живуть вітаміни? А ось відгадайте загадки. Той, хто їсть його, той знає. Всі мікроби він вбиває. Овощ цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Що це, малятка? Це цибуля. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це, дітки? Це капуста. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодковатий він на смак, червоненький. Так, буряк. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, дітки? Це яблучко. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу. Що це, малятка? Це апельсин. Цього фрукта по шматочку в чай добавлю до смаку. Запашненький та кисленький, наче сонечко жовтенький. Здогадалися, що це? Це лимон. Молодці, малята, ви відгадали, які вітаміни нам треба їсти, щоб бути завжди здоровими. Вітаміни охороняють нас від злих та шкідливих мікробів, від хвороб. А зараз давайте пограємо в гру. З чого сік? Яблучний сік. З чого, малята?
Так, з яблук. Морквяний сік з чого? З моркви. Апельсиновий сік з чого? Так, з апельсину. Томатний сік з чого? З томатів, з помідорів. Персиковий сік з чого? Так, він з персиків. Молодці, малята, ви сьогодні чудово працювали, усі загадки відгадали. Тож будьте здорові, цінуйте своє здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!